Доброго раночку. Ми прийшли на сніданок. Тут ось є кімната для діток. Ось такий вигляд із вікна. Сам ресторанчик для сніданків. І ось такий набірчик. Овочі, зелень, оливки, варення, мед, сири, нарізка ковбасок. Тут ось є водичка, чай,
Günaydın efendim, hoş geldiniz. Adım Number.
кава.
Two zero one.
Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Thank you. Такі пироги, омлет, яєчня. І тут теж є водичка. Будемо снідати. І познімаю вам трошки самого готелю. Ми досить здивовані, тому що готель знаходиться по трасі, але наскільки все якось більш європейське, акуратне, дуже чисто, сніданки, шведська лінія, і інтерфейс теж. Дивіться, тут і книжечки є, і якісь статуетки, декор. В ресторані є офіціанти, є ліфт, є хамам, сауна, масаж.
Оздоблення симпатичне. Зона рецепції ось так виглядає. Вхідна група. І зона лобі. Акуратненько, чистенько, багато місць таких. Приємно провести час. <clears throat> Є тераса. Мені сподобалось, дуже симпатично. І ось навіть є якийсь ресторан, кафе терас. Ага. Тут теж сервіровано, буфет є. Ну, досить симпатично, з виглядом на гори. Клас. А он та траса, що я говорила, нам по ній їхати далі. Супер. І тут навіть є басейн. Вон та будівля, і трошки видніється басейн. Теж є столики посидіти. Я здивована. Приємно здивована. Картини такі. І тераска. Дуже зручно подорожувати, зупинитися тут, поснідати. Досить комфортно. І ось так виглядає ресепшн. І ось покажу вам, який є басейн на території цього комплексу. Готель називається Вела Верде. Рекомендую. Нам дуже сподобалося. Дуже чудовий, привітний персонал, все класно, чистенько. Ну, супер. Рекомендую. А ми поїхали далі.
Ну і зніму вам ціни на заправки. Якраз заїхали заправитися по дорозі, щоб далі рухатися. Ось такі ціни. До гривні один до одного. Така ось траса іде, заправка. Ну і готельчик, в якому ми ночували.
Diğer
Ну і система така, що коли треба заправитись, треба ввести номер своєї машини, ставити потрібний пістолет. І ось на дисплейчику показує, як заправка йде автомобіля. Дороги дуже хороші, розв'язки зроблені класні. І вон, дивіться, як піднімаються з гір.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy.
І ми проїжджаємо місто Кутах'я. Місто знамените своїми виробами з порцеляну. Дуже якісний посуд робиться. Місто досить велике.
І ось яка мечеть попереду велика. Яка брама красива. І зараз вам покажу, де можна перекусити, придбати свіжі солодощі за приємними цінами. Я порівнюю з цінами, які будуть на, на узбережжі. Можна взяти напої, каву.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Ось такі солодощі. Сири, різноманітне варення. Ну і досить приємна ціна за кілограм. Я думаю, що на узбережжі буде набагато дорожче.
Kendi imalatımızda günlük gelir. Yardımcı oluruz. Çeşitlerimiz var. Ceviz fındık.
Пішманія. триста двадцять лір всі солодощі за кілограм. Це дуже приємна ціна.
Çevreye kaydettiğim
Суджук.
Lokum, sucuk, kaymak. Lokum, sucuk, kaymak.
І тут можна перекусити, замовити якісь блюда. Дивіться ціни.
Köfte, салати, різноманітні джезви. Дуже красиві ціни. Все в лірах. Нагадую, курс ліри до гривні один до одного. Сувеніри. Великий дуже вибір. Рекомендую. Тут вже сонячна погодка. Ми купили солодощів по нормальним приємним цінам. До речі, пригощають свіже таке смачне по адекватним цінам. Випили чайку і їдемо далі. Ось такою дорогою ми ще не їхали. І ви подивіться, скільки троянд, реально місто троянд.
І ось така мальовнича дорога вже в бік Анталії.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running.
Ну, а ми наближаємося вже до нашого місця призначення, до міста Сіде. Позаду дві тисячі триста кілометрів. Ми проїхали Румунію, Болгарію, велику частину Туреччини і нарешті ми вже добралися.